Учні середньої загальноосвітньої школи номер 3 міста Трускавець раді брати участь у проєкті Care.School, адже це унікальна можливість для наших учнів зануритися у мовне середовище і покращити свій рівень англійської мови. І зробити це, звичайно, у дуже цікавий та інтерактивний спосіб, адже діти кожного дня будуть працювати на платформі MyOn, читаючи англійські книги. І нам, як координаторам цього проекту, дуже легко побачити, скільки часу працювала дитина на даній платформі, скільки книг вона прочитала. Ось, наприклад, ми бачимо, що даний учень прочитав 132 книги, також 2142 сторінки і витратив за читанням 10 годин. Що цікаво, це те, що коли ми читаємо книги англійською мовою, вони озвучені відомими американськими акторами, і тому дитина має можливість почути правильну вимову слів. Плюс, після кожного прочитання книги у дитини є тест, по якому визначається, як вона зрозуміла зміст даної книги. І результати цього тесту також нам можна побачити. Те, що дуже цікаво, це те, що підручники, які знаходяться на даній платформі, вони є різноманітного характеру. Тому кожен учень зможе знайти щось цікаве для себе. Ці книги є різноманітного характеру і по математиці, і по науці, і також про психологію. І вони є різного рівня, від початкового до вищого. Тому за допомогою цієї платформи учні зможуть побувати у світі англійських книг і покращити свій рівень значно.
Сьогодні перед українськими дітьми відкриваються нові можливості. Програма Care.Schools для українських дітей є результатом співпраці міжнародної IT-компанії Solve.Care та Міжнародного коледжу Конкордія в Канаді. Це освітня онлайн-програма, яка доповнює стандартну шкільну освіту в Україні та дозволяє дітям отримати подвійний атестат середньої школи з України та Канади. Отримавши канадський атестат про середню освіту, студенти можуть подати заявку на навчання в будь-якому університеті США, Великої Британії, Канади, усіх англомовних країн співдружності та багатьох інших університетів світу. Наша місія – дати українським дітям такі ж можливості, як у дітей розвинених країн, щоб у майбутньому вони стали конкурентоспроможними професіоналами світового рівня. Ми даємо тільки інструменти, з допомогою яких можна досягти успіху, а решта залежить від вашої наполегливості, працьовитості і, головне, від бажання отримати знання.
Ніколи не розглядайте навчання як обов'язок, але як можливість проникнути в прекрасний, чудовий світ знань. Так говорив Альберт Ейнштейн. Тож нехай це навчання приносить вам задоволення, успіхів! Слава Україні!
Участь учнів середньої загальноосвітньої школи в даному проєкті – це можливість досягати академічного та професійного успіху у глобальному світі. Долучення до даного проєкту – це не що інше, як можливість використовувати сучасні інформаційні технології, досягнення в області педагогіки та філософії, що дасть змогу дітям в інтенсивному режимі оволодівати навчальними програмами іноземною мовою. Хочеться, в свою чергу, подякувати компанії Solve.Care за можливість долучити наших учнів до даної програми, учням побажати витримки та сили на шляху до успіху і всім нам якнайшвидшої перемоги. Слава Україні!
Ми живемо в такий час, коли в Україні, зокрема в Трускавці, є гостра потреба носіїв якісної англійської мови. І, власне, оцей проект в третій школі, він спочатку невеличкий, 13 дітей, але крок за кроком, з часом в нас появляються такі зони росту, де всі діти будуть знати англійську мову. Хтось із них буде вчитися за кордоном, хтось лишиться, звичайно, тут. Але воно все нам якісно додасть, суттєво додасть для того, щоб ми були повноцінним учасником європейської і всієї світової спільноти. Я в цьому переконаний.